За Валентиною Коваленко. Буруля. Висить на даху буруля, холодна та сумна. Чого ти сумуєш? Питає бурулю сніг. Як же мені не сумувати? День довшає, прокидається раніше сонце, тепліше стає. А сонце й справді, як зійде, одразу за роботу береться. Землю гріє, від зимового сну будить. Розставай, каже бурулі, нехай весна швидше настає. А буруля сердиться. Котись, котись за обрій, нехай нічний морозець швидше вдарить. Ну, сонце нічого на те, тільки ласкаво всміхається. Під його промінцями сніг розтає, струмочки біжать, пташки пісень співають, усі сонцю раді. Тільки буруля жде не діждеться, поки стемніє. От вона трохи розтане за день, а протягом ночі і знову відросте. Тут уже сонце захвилювалося та промінцями бурулю, промінцями. Обернулася вона на легку хмаринку та й злетіла в небо. Тут уже справжня весна прийшла.